І так, наступили вже будні, треба працювати. Зараз запросили на співбесіду у одну компанію. Чудова, до речі, компанія. Ми з ними, ну, і працюємо, але треба, як то кажуть, покращувати умови. То що ми хочемо для наших гостей, ну там і пов'язано з нашими гостями, які завітають до нас на магазин або з наших мереж щось бажають придбати. Ось, взагалі там буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ось, ну, працюємо, стараємося для вас, як то кажуть. Ну, насправді класно, коли люди отримують гарну ціну, гарні умови по обслуговуванню, по кредитуванню, по співпраці. Ну, там дуже багато тезисів, я підготувався, буду спілкуватися. Якщо все вийде, то ну, взагалі-то ми вже попередньо вже ну, обмовили там декілька деталей, то начебто все в нас влаштовує. Якщо домовимося, то ну, чудово, всі задоволені. Люди, які нам пропонують те, що вони виробляють, люди, які придбають, тобто у людей, які виробляють, є можливість видавати людям то чи інше, а люди, які придбають, то вони класну ціну получають. Ну, всі тільки в виграші в цьому. То, що, ну, наприклад, наробити товара та сидіти на ньому, ну, нащо тоді його наробляти? Коли є доступ до ціни, коли там штат набирають людей, там, що всі потребують зарплати, то краще десь якусь ціну зробити. Я знаю, що взагалі роблять такі ціни тільки на декілька клієнтів по Україні. А ми що хуже? Ми теж хочемо, у нас такі ж самі покупці, як і у тих людей, так що якщо у вас є пропозиція гарних вигідних умов, якщо ви розглядаєте вигідні умови, то без питань, взагалі-то тільки з задоволенням, готові обсудити, готові робити плани, готові, ну, якось співпрацювати. Дуже дякуємо, всіх чекаємо у гості. Якщо ви бажаєте попрацювати разом, дзвоніть, пишіть. Мене звати Олексій. Дуже дякую вам.
Так, начебто люди вже прийшли, телефонували. Ну, врешті-решт, заодно і перекушу трошки, а то щось їстенького охота, вже обід. До речі, там наверху, сподіваюсь, буде кашка, м'ясо і щось таке. Якісь кільця, ну, прикольно.